Radio UA Chicago.
Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях прекрасна Христина Абрамчук, це є фахівець надання членських послуг у кредитній спілці «Самопоміч». Привіт!
Доброго дня, Іван.
Ви така яскрава, щаслива, знову до нас завітали. Ви вже у нас були в гостях.
Так.
Не сама, я пам'ятаю.
Так, я була своєю колегою, але сьогодні я сама.
О, готові до розмови відвертої про кредитну спілку «Самопоміч». Ви сьогодні до нас завітали, я думаю, ви підготували. Тут, напевно, а ні, глядачі бачать, що ви так натхненно підготувалися. Розкажіть, будь ласка, про що ви хочете нам сьогодні розповісти?
Так, я би хотіла поділитися з нашими перевагами, з перевагами кредитної спілки «Самопоміч» поруч з іншими фінансовими установами в Сполучених Штатах Америки.
Угу. Добре, ну і давайте тоді, в чому полягають ці переваги?
Дивіться, у нас є досить багато продуктів та послуг, в яких ми, можна сказати, лідируємо. Так?
Угу.
Ну, найперше, ми можемо пройтися по декількох з них, так?
Давайте розкажіть, так.
Окей. Почнемо ми з персональних рахунків та бізнес-рахунків, які є досить популярними у нас. Люди дуже багато їх відкривають щодня.
Угу.
Персональні рахунки. Починаємо з них. Значить, персональні рахунки ми можемо відкривати навіть для тих людей, які щойно приїхали, прибули до Сполучених Штатів Америки.
Тобто, у яких ще немає Social Security Number, дозволу на роботу?
Так, у яких ще немає, так, яких ще немає Social Security, у яких навіть ще немає підтвердження адреси проживання.
А як так?
Так, ми їм відправляємо такі листи, які люди потім нам повертають через декілька днів назад, і таким чином ми верифікуємо, що людина дійсно проживає по тій вказаній адресі. Чому ми робимо це? Тому що нам потрібно відправити дебетну карточку людині, і, відповідно, ми маємо мати підтвердження.
Угу.
Так, тобто людина прилетіла, у мене навіть були такі випадки, коли люди приїжджали вночі в Америку, і зранку вони вже приходили в 9 ранку до нас, до кредитної спілки, і казали, ми щойно прибули, і нам потрібно рахунок, бо нам потрібно будувати кредитну історію і все розпочати дуже швидко. Ну, це є найперша перевага. Наступна перевага те, що у нас рахунки не мають річних комісій, тобто люди не оплачують, і щомісячних також. Тобто рахунок saving, checking, вони не мають комісії за користування. Також немає балансу, який ви маєте тримати на рахунку. Тобто, як в інших фінансових установах, наприклад, у вас на рахунку має бути баланс 1000, 1500 доларів. У нас такого немає. У нас потрібно робити транзакції на рахунку раз у 18 місяців навіть можна, і все рівно рахунок зберігається активним. Також щодо персональних рахунків, у нас ми першу чекову книжку замовляємо безкоштовно. Ви знаєте, що чекова книжка в Америці є популярною, тому що тут користуються чеками, люди можуть платити за оренду житла чеками, і ми першу книжку, там де є 60 чеків, ми замовляємо безкоштовно.
Так.
О, це круто, і якраз от такі послуги, що ви кажете, що одразу людина приїхала і можна у вас відкривати, я думаю, це доволі зручно. І така штука, от ви кажете, що можна рахунок, просто перевод раз у 18 місяців, і цей рахунок залишається активним.
Активним, так.
У мене відносно цього ще таке питання. От зараз, знову ж таки, дуже така складна ситуація в політичному стані, ми не знаємо, чи будуть продовжені якісь програми для людей, для багатьох людей, які приїхали. І от у мене таке питання. Людина сюди приїхала, не знаю, заробила кошти, заробила якусь певну доволі велику суму, або виграла в казино в Лас-Вегасі. Поставила на рахунок у самопоміч, проте, ну, по тих чи інших причинах виїхала за кордон, скажімо, в Європу кудись. Чи має можливість ця людина своїми чесно заробленими коштами користуватися в Європі, проте вони на рахунку ось у вас в кредитній спілці «Самопоміч»?
Так, звичайно, людина може з нами сконтактувати навіть з Європи по нашій гарячій лінії, по нашому кол-центру.
Вона цілодобова лінія?
Ні, вона, звичайно, вона мусить прорахувати години, коли ми відчинені, щоб до нас дозвонитися.
Угу.
Але вона може з нами сконтактувати, ми можемо верифікувати людину, і вона може питання деякі полагодити по телефону, наприклад, щоб та сама карточка, яку вона має, чи дебетна, чи кредитна, щоб вона працювала за кордоном.
Угу.
У нас є такі, і, до речі, користування нашими кредитними картками за кордоном є безкоштовно, тобто немає ніякої комісії за користування карткою, але, звичайно, треба нас попередити, коли людина планує подорож, навіть якщо вона не планує, як ви мене питаєте, що вона от поїхала, бо так сталося, так вийшло, і все рівно вона може з нами сконтактувати, або навіть через нашу аплікацію, вона може через наш мобільний додаток, вона може до нас звернутися, написати, наприклад, що я знаходжуся за кордоном, планую користуватися вашими послугами, вашою карткою, і ми маємо такі спеціальні умови, що картку не блокує.
Угу.
Це можна наставити на півроку максимально, таку опцію, і через півроку людина може продовжити, якщо вона ще буде зацікавлена в рахунку.
Ну, ага, тобто півроку, а й далі з можливістю продовження, тому що, ну, якщо людина може виїхати, скажімо, зараз із території США, може бути така ситуація, що людина не знає, коли вона повернеться і чи взагалі будуть такі можливості перевестися.
Так, звичайно. Угу.
Проте гроші заробили, вони на рахунку, і якось не хочеться їх втрачати чи рахунок закривати. Ну, а проте ж, я так розумію, карточка має якийсь термін використання, пластикова, я маю на увазі безпосередньо.
Так, звичайно, карточка має термін використання, вона поновлюється що 4 роки. І,
А добре, а якщо людина за кордоном? Чи може вона з-за кордону дистанційно продовжити собі безпосередньо пластик? Я розумію, що рахунок, який, скажімо, прив'язаний до мобільного застосунку, то може використовувати. А пластик, чи це немає можливості?
ну, на жаль, якщо адреса вказана американська, карточка прийде на американську адресу. Та, яка вказана на рахунку.
А добре, а як вона автоматично поновлюється? Ну, тобто.
Так, ця система автоматично відправляє, вона має expiration date, І вона бачить, коли закінчується карточка, і люди отримують картки там за місяць, за 2 тижні до закінчення терміну дії картки.
Ну, а добре, тоді чи можна вказати перед виїздом, скажімо, адресу друзів, які потім карточку продадуть?
Угу. Ну, це потрібно довіряти друзям. Так, якщо людина, звичайно, навіть когось має, кого вона справді довіряє, вона може додати до свого рахунку.
Ага.
Можливо, є родичі, бо більшість людей приїжджає сюди до родичів. Так? Є такі, звичайно, одиниці, які приїжджають повністю самі, що вони тут нікого не мають.
Угу.
Але якщо людина має родичів або, можливо, має друзів, яким вона довіряє цю справу, вона може їх прийти перед тим, як вона їде, і додати до рахунку, і потім сконтактувати з ними, щоб, можливо, вони передали цю карточку по можливості, і людина може знову користуватися.
Добре, а якщо карточка вийшла уже терміну, там людина фізично її не змогла отримати, чи має можливість людина, коли рахунок цей активний, користуватися просто через мобільний застосунок? Тобто, грубо кажучи, в Європі розраховуватися через телефон. Тобто не використовується безпосередньо пластик.
Так, звичайно, є. Так, звичайно, є Apple Pay, є Google Pay, так, звичайно, бо я тільки знаю.
Ну, я розумію, я це маю на увазі, так.
Так, звичайно, так.
Тобто, і тоді, можливо, і фізично пластику не потрібно. Тобто, бо є можливість от телефон, береш телефон і використовуєш.
Так.
Зрозумів, добре. Це дійсно перевага, мені це подобається.
Так.
<laughs> Скажіть, які ще є переваги от безпосередньо у кредитній спілці «Самопоміч» над іншими якимись фінансовими установами, які теж надають подібні якісь послуги, подібні якісь запити є до них. Чому саме до вас варто звертатися?
Дивіться, у нас є понад 85 тисяч безкомісійних ATM, або, як в Україні називають, банкомати, тобто де ви можете зняти готівку без комісії, і коли самопоміч є закрита, коли наш Selfreliance, наша кредитна спілка є зачинена, тобто в неробочі години.
Що це означає?
І людині потрібна готівка, так, кеш.
Угу.
Вона може знайти ці безкоштовні 85 тисяч банкоматів, які знаходяться будь-де в Америці, у всіх штатах.
По всій території?
Так, вона може знайти по zip-коду, тобто по індексу, кажуть в Україні, так?
Ага.
Вона може знайти це в своєму мобільному додатку або через онлайн-бенкінг. Вона вводить zip-код і їй показує, де знаходяться ці банкомати.
В застосунку вводить zip-код.
В застосунку, так, в мобільному додатку або через веб-сайт. Також деякі люди користуються там комп'ютерами, переважно старше покоління, так, вони користуються більше онлайн-бенкінгом, і вони можуть ввести zip-код, де вони знаходяться, і побачити, де ж я можу зняти кошти.
Угу.
Найбільш такими популярнішими місцями, де можна зняти без комісії у нас наших карток дебетних, це є Walgreens, CVS, ті, хто проживають у Америці, знають ці місця, так, це є 7-Eleven, такий магазин, також це є Costco, славнозвісне, так, де дуже багато людей купляють продукти, і також це є Target.
Угу.
Це такі найпопулярніші місця, де можна зняти без комісії.
Ну, це зняти, а поставити на картку?
Так, поставити, якщо вона може вибрати також собі опцію, чи це є для депозитів, і воно також їй покаже. На наших локаціях є наразі тільки один ATM, банкомат, це у локації на Вілінгу, де є наш branch, де людина може скористатися банкоматом 24/7, як для депозиту, так і для зняття грошей.
Угу.
Тобто вона там може покласти і готівку на рахунок, і також вона може покласти чеки через цей банкомат.
Угу.
Так.
Зрозумів.
Це де є на branch ах, на відділеннях, де може скористатися таким ATM.
Добре. А якщо немає поблизу якогось такого банкомату, то можна до вас завітати і безпосередньо там.
Так, можна зняти, звичайно, у нас банку, але це якщо в закриті години, тобто коли ми є зачинені.
Добре. Що ще ви там наготували, написали? У вас багато інформації, ви нею хочете поділитися, тому не буду вас стримувати, у нас ще є цілих 5 хвилин.
Так. Так.
Діліться.
Так, я хотіла ще декілька слів сказати про наші позики, звичайно, якими ми також можемо пишатися, ми лідируємо з найнижчими процентами, так.
Угу.
Наші кредитні картки, знову ж таки, повернуся, у нас кредитні картки мають низькі проценти порівняно з іншими фінансовими установами. В нас є декілька видів карток, процент є від 9,99 до 14,99. Тобто, порівняно з іншими фінансовими установами, це є досить низькі рейти. Також, знову ж таки, нагадую, що наше користування, перепрошую, кредитною карткою за кордоном нашої є безкоштовне, тобто без комісії.
Дивіться, от ви розповідаєте про переваги.
Угу.
Це дуже круто насправді, і дійсно приємно слухати, що, скажімо, у вас найнижчі відсотки.
Угу. Так.
Проте, знаєте, є якийсь внутрішній скептик, який усвідомлює, що банк видає під відсотки кредити, тому що ці відсотки – це безпосередньо заробіток банку, там, ну, чи фінансової установи, кредитної якоїсь спілки. Ви кажете, що у нас найнижчі відсотки. Чому такий альтруїзм? Чому, якщо інші, скажімо, банки там якісь там мають середній відсоток і вони мають нормальний там, скажімо, дохід з того, а ви такі: ні, ми готові йти на зустріч людям, нам не потрібно заробляти самим гроші. Яка вам вигода з цього альтруїзму? Тому що все ж таки ми зараз в Америці, тут капіталізм, тут усе будується на грошах і на тому, щоб ці гроші якось заробити. І, відповідно, ви, маючи можливість поставити вищий відсоток, отримуєте безпосередньо от ви, як працівники, власники там, чи акціонери закладу, я не знаю, як у вас це влаштовано. Чому такий альтруїзм? Чому ви самі себе позбавляєте більшого заробітку, ставлячи менший відсоток для людей?
Ну, дивіться, ну, найпершу чергу це, звичайно, щоб люди до нас приходили, до нас зверталися, так? Це є нашою перевагою, що процент низький, тобто він привертає увагу, так?
Ага.
І наступне, місія самопомочі, це є вже понад 70 років, це підтримувати українське ком'юніті, українців в Америці, так? Тобто ви знаєте, що наша самопоміч, вона дуже багато допомагає в церквах, в різні дитячі організації, школи, пласт. Тобто ми працюємо на благо українського середовища, і в нас є Нашою метою є, так, звичайно, наша місія, щоб люди до нас приходили, зверталися, тому що в нас є друга місія – допомагати іншим.
Якась місія.
І так, в нас рейти є низькі, в нас є рейти на автомобілі від 4,9, 4,99, так, тобто це є досить низький rate. І порівняно з дилерськими, так як на дилерських ви зараз можете отримати процент десь біля 7-8 на новий автомобіль, у нас є 4, так, в нас є 7,90, 4,99.
Ну, 9, 15, так.
Так, і також у нас є дилерські україномовні, тобто навіть де є власники українці, з якими ми співпрацюємо. Якщо ви звертаєтеся до україномовних дилерських, ви отримаєте нижчий процент фінансування, тому що ця дилерська буде вам зараховуватися і буде прорахований процент, так ніби ви пішли до великого дилера, до офіційного великого дилера.
Є такі. Ага, добре, а як тоді можна отримати такі низькі відсотки? Тому що от ми, якщо з вами вже говорили про те, що люди, як тільки приїжджають, мають можливість відкрити у вас рахуночок, проте, щоб отримати такі низькі відсотки, все одно потрібно щось для цього зробити. Чи там мати якусь кредитну історію, чи ще щось.
Ну, звичайно,
На що ви звертаєте увагу і як отримати?
потрібно кваліфікуватися на такий процент. Так, ну, найперше, це чим новіший автомобіль, тим у вас процент буде нижчий. Тобто, чим старіший автомобіль, процент, відповідно, є вищий.
Угу.
Також це є один з факторів. Наступний важливий фактор, дуже важливий, це є кредитна історія, кредитний score. Чим вища ваша кредитна історія, тим процент є нижчий також. Тобто це вже є, називається case by case, тобто, відповідно, людина приходить, ми з нею, ми можемо зробити їй такий estimate, називається, тобто приблизно прорахувати процент перед подачею кредиту, і людина тоді вже вирішує, чи їй вона може піти в різні фінансові установи, зрівняти, де їй буде вигідніше, і зазвичай повертаються до нас.
Ага. Я розумію, що все індивідуально і часу не так багато, проте от мені ще цікава така штука, ви кажете за низькі відсотки.
Так.
А от ті люди, які тільки приїхали, тільки відкрили у вас рахуночок, і, ну, людям тут потрібен автомобіль.
Так.
Тут без авто, ну, ніяк.
Так. Так.
Ну і люди одразу ж в той же день хочуть кудись іти в автодилерську брати автомобіль, ну, скажімо, вживаний автомобіль.
Так.
На які відсотки тоді їм розраховувати? От, скажімо, новачкам в Америці без якогось підґрунтя, без якогось досвіду, без кредитної великої історії. Які відсотки готові запропонувати їм ви?
Так, дивіться, процент буде, якщо людина сама прийде, тобто людина прийде самостійно і без ніякого другого, так, тому що вона може взяти до цієї позики, наприклад, людину, яка вже має кредитну історію.
А що, краще з другом? Ага.
Якщо людина довірить, звичайно, довірить це, підписатися під це, так, і вона тоді, звичайно, отримає набагато нижчий процент.
Підпишеться під цим, так.
Але також без кредитної історії ми фінансуємо, процент є значно вищий, ніж коли в тебе вже є credit score, але фінансування також має певні нюанси. Це буде тільки 50% від вартості автомобіля профінансовано.
Ага.
Так. Якщо вже є кредитна історія, фінансування може бути 70%, 75% та вище.
Добре, ну і який відсоток? От в середньому, я розумію, що все індивідуально, проте от беремо по-простому.
Так.
Самотній чоловік приїхав до Америки, і йому потрібен автомобіль.
Угу. Так.
На що він може розраховувати?
Ну, він може розраховувати приблизно десь на процент, якщо ця машина буде хоча б там 2018-2020 року, це може бути десь процент біля 7-8. І чим буде старіша машина, старіша, тим процент може бути біля 10. Тобто максимальна вік машини – це є 12 років, за які ми можемо братися для фінансування.
Угу. Та навіть і 7,8 це ще, ну, терпимо.
Так, це є досить нормально. Так, ну, звичайно, воно може бути вище, знову ж таки, залежить рік автомобіля, дуже впливає.
Угу.
Тому потрібно приходити до нас, і ми вам все прорахуємо, приходьте, і ми вам все прорахуємо і допоможемо отримати кредит.
У нас час закінчується, тому нагадайте людям, куди вони можуть прийти, куди вони можуть звернутися. Можливо, є якийсь номер гарячої лінії у вас під рукою, якщо ви, можливо, пам'ятаєте. Тобто, от зараз у вас є можливість сказати, де вас знайти, онлайн, офлайн, вживу, в інтернеті, телефонним дзвінком, максимально, щоб люди знали, куди звертатися.
Так, ну безпосередньо я працюю у відділенні на Камберленд, це є 5000 North Cumberland Avenue, Чикаго, Ілліной. Я працюю на цьому відділенні, до мене можна приходити, до Христини Абрамчук, так, я вам рада допоможу. Також у нас є інших ще 4 локації у штаті Іллінойс, це є Вілінг, це є головний офіс на Чикаго Авеню в українській околиці, це є Палатайн і це є Блумінгдейл.
Угу.
Також ми є у декількох штатах. Ми є у Нью-Джерсі, ми є у Мічигані, ми є у Коннектикуті та Массачусетсі. Наші всі можна локації знайти на нашому сайті. Якщо ви відкриєте selfreliance.com, ви можете подивитися, куди вам буде найближче до нас приїхати та полагодити свої фінансові запити. Так, і також ми є у Інстаграмі, ми є у Facebook, де ви можете нас знайти та підписатися та слідкувати за всіма нашими оновленнями. І також ще гарна новина, ми плануємо відкриватися у штаті Міннесота, у місті Міннеаполіс, тому в нас є відкриті позиції вже на нашому сайті, де ви можете пошукати позицію, на таку позицію на роботу, так, і навіть на таку позицію, як я працюю.
На роботу? На якій позиції, ще раз нагадайте, ви правильно це гарно вимовляєте.
Так. Так, це є фахівець надання членських послуг, тобто надання кредитів, відкриття рахунків, кредитів на автомобілі, позики на траки, гроші у кредит, персональні та бізнес-рахунки, кредитні картки. Тобто також можна отримати роботу, подавайте аплікацію на сайті selfreliance.com, і ми будемо раді новим працівникам нашої команди.
Потрібно мати освіту і знання мови?
Мова обов'язково, так, українська обов'язкова мова і англійська. Так, звичайно.
Супер. Дуже вам дякую. Дякую, що ви знайшли час до нас завітати.
Дякую вам. Дякую вам, Іван.
Обов'язково приходьте ще.
Так, прийдемо, звичайно, ви нас запрошуйте.
<laughs> Приводьте, можливо, клієнтів, які звертаються до вас, які мають рахунок у вас.
<laughs>
Нехай вони теж поділяться якимись своїми історіями про те, що вони роблять.
Так.
Ми раді вас завжди бачити, тому нагадую, що це була Христина Абрамчук.
Так, взаємно. Це взаємно.
Я правильно вимовив?
Так, правильно.
Супер. Фахівець надання членських послуг у кредитній спілці «Самопоміч». Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.